Вітаю! Це проект «Освітня кухня», де ми разом з нашими батьками готуємо і спілкуємося про виховання їхніх дітей. Сьогодні в мене надзвичайний гість. Рада, що він знайшов можливість приїхати до нас та поділитися своїми секретами виховання і приготування страви. Вітайте, це Михайло Гойхман. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Дякую, що ви приїхали, тому що тато у нас завжди дуже зайняті і знайти час в щільному графіку дуже складно. Тому, але це дуже приємно, що ви включені в навчання і виховний процес ваших дітей. Пане Михайло, декілька слів про вашу освіту.
Так.
Розкажіть, будь ласка, де навчалися? Ну, ми будемо говорити про вищу освіту.
Свого часу я закінчив Київський політехнічний тоді інститут, зараз університет. Е, ну, якщо про навчання. Потім захистив дисертацію з технічних наук. Це ще було за радянські часи. А потім докторантури, став доктором економічних наук з, з банківської справи.
Скільки ви навчалися? Це скільки, скільки навчання тривало?
Ну,
Чи ми навчаємось до сих пір, мабуть, да, протягом життя?
це, це багато. Вже, вже навчаю.
<laughs> Навчаєте?
Ну, якщо про навчання, да. Потім я деякий час працював професором банків, в університеті банківської справи, аспірантом викладав. Ну, останнім часом пишу, пишу книгу.
Вау!
Да. Ну, з економіки та банківської справи.
Тобто ви викладаєте зараз,
Зараз, зараз не викладаю вже, як війна почалась, тобто, да, до, до війни викладав.
але до війни ви викладали. В університеті, де ви вчилися?
В університеті банківської справи.
Угу.
Був такий університет.
Що викладали?
Аспірантом читав е- лекції з економіки та банківської справи.
Нічого собі.
Мгм.
Тобто хлопцям є, я зараз розкажу трішки нашим глядачам, що пана Михайло навчається в нашій гімназії два сина, це дев'ятий клас Михайло і п'ятий клас Марік, мій улюблений.
Так, так. І п'яте.
<laughs> Скажіть, будь ласка, вони ж знають, що ви викладаєте в університеті. Там звертається тато, а як ти там, що розказуєш? Чи цікавляться вони такими справами, чи ще все-таки в них більше ігрова діяльність?
Ну, ні, них, їх цікавлять їх власні питання, да, їх власне життя.
У них своє життя.
А то батько це так. Ну, інколи може щось там спитати.
А з ким більше? Хто більше в діалозі зараз, менший чи старший?
Мабуть, старший.
Вже це свідомо, мабуть.
Останнім часом, так. Да.
От правда, вони дорослі.
Старший, бо, бо його цікавлять якісь питання там з бізнесу, там, ну, Правління держави, може там якісь юридичні питання, економічні. Вони так вже починають в цьому віці
Цікавити.
цікавитись, да. Ну, а менше Марік там нюанси свої.
А Марік ще, мабуть, він. А скажіть, будь ласка, в родині ви суворий поліцейський чи добрий поліцейський? Хто у вас з дружиною є ролі чи немає?
Е, ну, клас, класично, класично мама у нас така більш тверда така в рішеннях своїх, а я більш такий лояльний.
Суворий поліцейський, так? Да? <laughs> Так, скажіть, будь ласка, чи часто вдається проводити час з сім'єю? Ви дуже зайнята людина, наскільки приділяєте увагу?
Останнім часом досить часто.
А раніше?
Раніше було складніше з часом.
А готуєте вдома?
Дуже, дуже рідко. Це, це, вже, це вже було, це вже було дуже давно, ну і ця, ця, ця справа, да, да, да.
Дружина все-таки. Але сьогодні ж хочу підвести це, але сьогодні ми щось приготуємо. Тому розкажіть, будь ласка, що сьогодні будемо готувати?
Да.
У нас така краса на столі.
Ну, ця справа, яку ми, я зараз запропоную вашій увазі, е, народилась, скажімо так, двадцять років тому.
Вона має свою історію, я просто вже знаю, розкажіть трішки.
Да, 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 да. Е, це дуже така символічна для нашої сім'ї справа, тому що двадцять років тому, коли ми познайомились вперше з моєю чарівною жінкою, дружиною, для того, щоб остаточно завоювати її серце, ну, приготував вперше цю справу. Вона,
Тобто не, не, ваш, не до вашого серця лежало через шлунок, а навпаки в нас відбулося.
да, тут, тут все ж, ну, коли велика розбіжність у віці, то тут змінюються пріоритети.
<laughs> Що ви вигадуєте? Підхід до...
Трошки, да.
Так, і що ви, як розкажіть, будь ласка, ви сказали, Танюша, я вмію готувати, так?
От, е, ця, <clears throat> да, да, я, я тобі приготую одну справу, там, а ти вже зробиш висновок. Е, вона дуже проста при приготуванні, зараз, зараз, зараз побачите, але чудово на смак і, і задовольнить найви, найвибагливіший смак.
Угу. Так, розкажіть, ми бачимо, в нас є рибка, так. Гурманів, так?
Да.
Так, ну я бачу, це виглядає точно неймовірно красиво.
Добре.
Будемо розказувати.
Оце ми стейк сьомги кладемо е, в посуд.
Так, в нас є, є.
Відчиняємо приправу. Приправа, приправа для риби.
Так, приправа для риби, без реклами, нам поки що за це не платять.
Кор, кор, корисна, корисна, там страви якісь. Це може бути, може бути будь-яка приправа.
Будь-яка приправа для риби. Звичайно, що можна підкорити цією стравою.
Не, не має значення.
Так.
Ми приправляємо.
Приправляємо з одного боку.
А що, скажіть, будь ласка, ви, якщо будемо говорити про ваші улюблені страви, чи є у вас якась сімейна е, страва, коли ви там збираєтесь на барбекю всією родиною, чи там любите, як дружина готує смачний борщ, чи, можливо, якась випічка? Що любите їсти родиною, чи за яким столом збираєтеся? Можливо, діти щось люблять особливе?
Знаєте, в мене дружина фантастично готує. Це просто золоті руки. <clears throat> І колись ми придбали таке Green Egg.
Угу.
Знаєте, таке зелене, велике, ну, Green Egg.
Так.
Це е, в ньому, в ньому поєднані е, якості тандира
Угу.
і барбекю, да.
Барбекю, так?
І оце коли вона готує <clears throat> перепела, да? Перепела. Це просто най, найсмачніше. Там ніякий ресторан навіть. Я кажу, я кажу, це, це наш домашній Мішлен.
Ну, завжди домашнє. <laughs> Чи часто вдається все ж таки збирати всю родину за одним столом? Якщо ми говоримо зараз, більше часу, але чи є ось ця така традиція, там ми снідаємо разом, чи ми вечеряємо разом, і все це є правило табу, там ніякого телевізора, гаджетів.
Як, як правило, ми разом снідаємо. Снідаємо.
Тобто ви проводите вранці час, де є можливість у хлопців розказати, там, як їхні справи, чи вони вже не дуже йдуть зараз на контакт.
Тобто, тобто це нам.
Такий вік.
Ну, вони не, не дуже люблять розповідати про свої справи, особливо в школі. Там.
Особливо в школі все в них добре завжди.
<laughs> Да.
А прибігають за порадами до вас? До вас, до дружини?
Ну,
Чи вони у вас такі хлопці самостійні? Бо в школі вони самостійно вирішують свої питання, вже якщо це вже так дуже критично, вони можуть підійти.
самостійно.
Але чи до вас звертаються за порадами? Що ми, ви розказуєте, що потрібно, ми...
Ага. Ага. От я трошки додаю
Угу.
воду. Буквально, щоб покрити дно.
Угу. Небагато, так?
Небагато.
Так, і
Все, і для початку нам цього вистачить.
що потрібно?
Так.
Ще трішки води.
Ні, ні, достатньо.
Так, є. І ми додали води. Що робимо? Накриваємо тарілочку
Так, зараз відкрию. Тепер накриваємо тарілочку, щоб пар не виходив звідти.
і відправляємо в мікрохвильовку.
На скільки часу?
В залежності від е, того, яка мікроволновка.
Так, ну ми поставимо на середню, на максимальну потужність і хвилинку, дві.
Да. Давайте, давайте на п'ять, п'ять хвилин
І на п'ять хвилин ми відправляємо в мікрохвильову піч.
пробуємо. Да, тобто дос, досить швидко готується блюдо.
Я зараз візьму витру водичку, поки що ми з вами.
<clears throat> Якщо стейк більш товстий, то це може бути сім хвилин.
Так, і поки наша рибка, е, що вона тушиться, мабуть, це ж не смажиться, буде тушкується, е, повертаємося до вашої...
Да. Це, це, це без, безумовно можна робити і в духовці, там, де завгодно, але,
І дуже корисно, до речі. В мікрохвильовці.
але я да, спеціально, ну, кажу, що це дуже, дуже просто.
І якщо ми повертаємося, повертаємося до страви, ви приготували вашій дружині, що все, вона зрозуміла, що серце її ви покорили.
Угу. Да. І вона зрозуміла, що це серйозно. Що це серйозний чоловік.
А потім ще готували цю страву? Чи це було один раз?
Дома майже не пам'ятаю. Так, десь, десь було, там, в компанії, да? Щось, ну.
А вдома ні. Тобто покорили, от чоловік, покорили і все.
Да, да, да. Тут головне зробити перший, перший серйозний такий заход.
Основні ці. Так, пан Михайло, скажіть, будь ласка, повертаємося до ваших хлопців. Чи звертаються до вас за порадою? Чи ще не доросли до того віку, коли батьки все-таки мають рацію, є авторитетами?
Ну, от Михайло зараз читає, тут наш старший син, читає зараз книгу сорок вісім законів влади. І я навіть здивувався, що він підійшов і запитав, от що це означає, от я, як ти, які приклади?
Угу.
Тобто вже так цікавиться навіть.
Ну, це прекрасно, коли...
Це, це, це було приємно.
Тобто, все ж таки, це виховання, воно дає, здається, в знаки, але в більш дорослому віці. А чи складний був у Михайла перехідний вік?
Більш дорослий.
Чи відчули ви, чи все-таки пройшло це все дуже легко, просто
Я б сказав, що більш складний вік зараз.
у нього, да? Хоча не дивлячись
Да, тобто, да, чим вони становляться
дорослішим.
дорослішими, да, тим, тим складніше.
Скажіть, будь ласка, а вони різні вдома, от якщо брати Михайла і Марка? Чи
Так, вони дуже різні, але вони і проводять якийсь час разом, але бувають конфлікти, ну, але в цілому вони,
в кого більш такий суворіший характер, такий сильніший?
я думаю, що Марк.
Він такий, да, серйозний.
Ну, він такий дуже свою У нього така особливість, що він свою територію дуже оберігає.
<laughs> Тобто вже розставляє свої кордони, так?
Да. Да, це, це каже моя, моя територія. Сюди не заходити.
І все, так? І ну і що вже скажеш, це діти. Скажіть, будь ласка, а ким ви бачите своїх синів, якщо говорити про вищу освіту? Чи є якісь з вами вже розмови, чи вони все ж таки ви дасте їм право вибору?
Ну, от Михайла була така, <clears throat> таке бажання було стати психологом. А, ну, як воно буде далі, я, я, я не бачу.
Ну, ви дозволите, скажете, це твій вибір, чи?
Да, для, для, для мене головне їх вибір.
Тобто все ж таки ви дозволите обирати самостійно?
Да. Марк теж така творча людина. Ну, поки що я не бачу в нього якихось таких пріоритетів.
Не не говорять, що я там хочу бути.
Поки що ні.
Ну, зараз я хочу, ким ти хочеш бути? Я хочу бути бізнесменом, да? Я хочу мати свою справу. От у них якось дітей за...
От йому подобається, він займається, з, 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 з кимось займається в, в школі, і вони пишуть гру якусь. Гру, і це його, да, ай ті, це його дуже для нього цікаво.
Так, ай ті.
Він там... А взагалі він, він творчий такий. Що у нас музикант.
Грають на музичних інструментах?
Да, він на, на, форте, до фортепіано він.
На яких музичних? Ну, це вони вже точно це... Чи ваша дружина теж грає? Знаю, що ви, ви граєте.
Ні, я, я граю.
А на яких ви граєте музичних?
Я на фортепіано.
І хлопці на фортепіано грають.
Тільки Марк.
Михайло не грає.
Він грає і співає.
Так, тобто...
То я теж граю, співаю, пишу музику, пишу слова. Ну, тобто...
І зараз ви теж пишете слова.
Да, да, да.
Тобто творча, як, як це може поєднатися? ка пе і е, і творчість це в одній людині?
Знаю, як, як колись казали, фізики і лірики.
Це про вас, так?
Фізики і лірики, да. Це, це нормально, це...
Ой, так, в нас вже вимкнулося.
Так, дивимось.
Будемо дивитися. Готова?
Да, те, що воно готово, я думаю, що ми його не перетримали. Зараз подивимось.
Ну, це дуже смачно пахне.
Да.
Готово.
Ну, абсолютно готово.
Так, ми даємо
Да, тобто ми виделкою прокалуємо, якщо, якщо нормально все прокалується, то значить, значить готово.
тарілочку. Зараз я витру її, щоб витру.
Так. Беремо лопаточку.
Так. Ой, щоб вона не розвалилася.
Розвалиться, да.
Розвалиться. Ну, на смак це точно не вплине.
Угу. Бо, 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 бо воно дуже таке.
Угу.
М.
А ми так його красиво все рівно. То видно, що риба точно готова. Так. Це я приберу.
Так. Зараз ми відділимо цю.
Угу. Шкірку. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо говорити про сучасну молодь, на ваш погляд, що не вистачає зараз дітям? От, тому що дійсно проблема з технічними вузами, діти не хочуть вступати, е, такі, вибирають більш творчі професії, легкі.
Та
Чому? Що не вистачає?
я так вважаю, що їм, що їм зараз всього вистачає.
Оце, мабуть, через те, що їм всього вистачає, так?
Да, тому, да.
І вони йдуть такі.
Це досить все індивідуально. Так, ну, не, не дуже воно так красиво, але.
Так. А ми зараз зробимо красиво. Ми його прикрасимо.
Так. Так, зараз сформуємо таку. Так, до того, як ми зеленю,
Так. Приберу ось ці штучки.
да, для, е, для гостроти
Так. Ми викладаємо тепер угу.
відчу, відчуттів.
гостроти.
Да.
Розумієте, тепер пані Тетяну якось <laughs> причарували. Так гострота відчуттів була? Була.
А як же?
Що пані Тетяна була. Так. Звичайно.
Так.
Хлопці здивуються, коли побачать, що ви готуєте в нас в школі.
Мабуть.
А ви їм говорили, що їдете на зйомки? Чи не говорили? А знають, що їдуть?
Ні. А, Михайло знає, да?
Знають, так? Ну, будуть бачити.
Марк.
Скажуть, тато, ти готуєш?
Марк.
<laughs> Так. Ну, все вже прям дуже красиво.
Так. Добре, ну, так можна.
І додаємо зелень
М?
для краси.
Якось так.
Ну, все. <laughs> Я не знаю, як чи передається камера. Е, ну, звичайно, не передивишся на це, і тут неможливо. Треба вже завершувати <laughs> передачу і точно це все куштувати. Ну, все, краса. Дивіться. Є. Ну, в нас все вийшло. Пане Михайле, е, не знаю, дякую вам, що ви прийшли до нас.
Так.
Е, завжди дуже цікаво з вами спілкуватись, тому що дійсно поєднання в одній людині е, творчості, е, інтелекту, е, поваги до жінки, прикладу особистого, тому що я бачу ваших дітей, і вони беруть звідкись приклад, і я знаю, що це приклад з родини. Дуже дякую вам за те, що ви довіряєте найдорожче, що ваші діти, ну, гідний приклад своїх батьків. Дякую вам.
А я дякую вам за виховання наших дітей.
Ну, ви їх виховуєте, а ми просто допомагаємо трішки реалізувати з вашими теж, звичайно, тільки включенням.
Ну.
Дякую. Це був проект «Освітня кухня», і ми готували сьогодні разом з Михайлом Гойхманом. До зустрічі!